Впродовж останніх місяців американська валюта зростає, б'ючи історичні максимуми, лише за декілька місяців піднявшись майже на гривню. Останнім часом медіа переповнені заголовками про курс долара по п'ятдесят. Тобто, невже за сто доларів українці віддаватимуть п'ять тисяч гривень? А тепер давайте разом з експертами розбиратись, наскільки ця інформація відповідає дійсності.
Ось вам приблизно сценарій, по якому будуть розгортатися у нас події на валютному ринку.
На цей рік ми очікуємо інфляцію приблизно шість відсотків.
Не можна робити гроші під щось таке, чого не існує.
Ну, в нас, давайте так, традиційно є величезний торгівельний дефіцит.
Я Марія Гураль, це проєкт «Наша справа». І сьогодні ми розповімо, що вплине на зміну курсу американської валюти, чи очікувати нам інфляції, а основне, чи відчують українці зміни на собі. Іншими словами, чи зростуть ціни на товари. Прорахуємо всі можливі фактори разом з експертами. В травні цьогоріч офіційний курс вперше подолав психологічну позначку в сорок гривень за долар. Впродовж наступних місяців курс американської валюти продовжив встановлювати історичні максимуми. В першій половині липня на міжбанківському та готівковому ринках було подолано позначку у сорок одну гривню за долар. Тож, враховуючи такі темпи, чого нам очікувати до кінця цього року?
Ну, дивіться, різких стрибків курсу не буде. Ситуація на валютному ринку залишається абсолютно під контролем Національного банку, тому курс буде абсолютно керований. Скоріше за все, він буде рухатись трошки в збільшений бік.
Ми з вами відкриваємо бюджет на двадцять четвертий рік. Ми з вами дивимося макроекономічні показники, які були закладені в основу формування бюджету на цей рік. Там стоїть середньорічний курс сорок сім.
Перша половина цього року ми пройшли з цифрою менше, ніж сорок сім. Зараз приблизна ця цифра. Це означає, що для виконання бюджету курс на другу половину, давайте так, дві тисячі двадцять четвертого року повинен бути десь сорок дев'ять сорок один, для того, щоб збалансувати. Тобто це можливий варіант.
В двадцять п'ятому році у нас сорок, середньорічний курс буде десь сорок два з хвостиком невеличким. Це то, що закладено в бюджетну декларацію. Ось вам приблизно сценарій, по якому будуть розгортатися у нас події на валютному ринку.
Основною причиною девальвації, тобто зниження курсу національної валюти щодо іноземної, експерти визначають торговельний дефіцит.
Будь-який курс валют – це результат грошей, які входять в країну і виходять з країни. У нас через Війну. Ну, в нас, давайте так, традиційно є величезний торгівельний дефіцит, який значно піднявся через бойові дії. У нас імпорт набагато більше, ніж експорт.
За перші п'ять місяців поточного року Україна має одинадцять з половиною мільярдів доларів негативного сальдо. Це означає, це означає, що на одинадцять з половиною мільярдів вийшло з валюти з України більше, ніж зайшло. Тобто. І тут є проблема, що виходить, валюта стає менше, а відповідно до невидимої руки ринку, якщо чогось стає менше, відповідно ціна на нього зростає. Тобто ціна на долар буде зростати і на інші валюти.
Це не можна врегулювати, хіба що ви будете вводити заборону на імпорт, але наразі це навряд чи можна очікувати. Тому ні, це знову ж таки, це не трагічна історія, тому що це перекривається західною допомогою фінансовою.
Однією з передумов обвалу ринку може стати емісія грошових коштів. Якщо простіше, то це випуск в обіг нових грошових знаків, друкування гривні.
Не можна робити гроші під щось таке, чого не існує. Якщо ви реально виробили багато різних товарів, якщо ви розумієте, що це дає можливість надрукувати гроші, ви пояснюєте це насамперед партнерам, які допомагають Україні, бо нам зараз критично важливо, щоб вони нам допомагали, і після цього це робите. Але якщо дійсно ось цей сценарій, що ви друкуєте на забезпечені гроші, це означає знецінення грошей, а отже і пришвидшення інфляції.
З літа двадцять другого року Нацбанк не вдається до емісії, тому ніякого друку гривні не відбувається.
Це напряму протирічить меморандуму з Міжнародним валютним фондом і в програмі. У нас вже був четвертий перегляд меморандуму. Ми за всі роки війни один раз тільки друкували гроші. В двадцять другому році чотириста мільярдів гривень було надруковано. Це, власне, обвалило курс. Зараз це точно неможливо, тому що, ще раз повторюю, ми в програмі з ем ве еф. Так що зараз друкувати гроші не буде ніхто.
Вагомих факторів, які могли б вплинути на формування валютного курсу, поки що більше немає.
Я не вірю в те, що нам відмовить на двадцять п'ятий рік Євро, Євросоюз надавати кошти в межах Ukrainian Facility. Навіть імовірний прихід Трампа до влади, я думаю, що принципово не змінить ситуації, тому що е, у нас від Америки тільки сім з половиною мільярдів доларів макрофінансової допомоги, все останнє воєнно-технічне. Е, то з точки зору формування валютного курсу це якраз не буде карколомним.
А тепер до того, що цікавить українців найбільше. Як зміна курсу відобразиться на кожному з нас та чи очікувати нам споживчої інфляції, тобто зростання цін.
Курс і девальвація гривні помірно впливає на інфляцію. Насправді, та, та девальвація, яку ми спостерігаємо останні два роки, вона взагалі не впливає. Тобто, коли там долар майже не змінився за останній рік, то це так само впливає на ціни, бо більше ми бачимо, що ціни не зростають високими темпами. Повторюю, у нас зараз річна інфляція три відсотки десь плюс-мінус, а на деякі товари, такі як яйця чи м'ясо, ціни взагалі впали за останній рік.
дев'яносто два відсотки того, що ми їмо, це внутрішнє виробництво. Де тут ви бачили долар? Його нема. Так, ми залежні від паливо-мастильних матеріалів, ми залежні від товарів довгострокового використання, від е, побутової техніки, трошки їде хімія, але е, на сьогоднішній момент стабільність валютного курсу, більш-менш його прогнозованість, ну, точно не буде викликати якихось потреб для суттєвої зміни в цінах.
І у нас немає якогось послаблення гривні, щоб прив'язувати щось до долара. І знову ж таки, на цей рік ми очікуємо інфляцію приблизно шість відсотків. Це дуже помірна інфляція як для України, особливо під час війни.
Ми бачимо, як підвищилася електроенергія суттєво, і це також удар, ба більше це удар по виробництву товарів, і відповідно товари також зростуть в ціні. Ми бачимо, що, скоріш за все, буде зростання цін на пальне. Ми розуміємо, що логістику ніхто не відміняв. Щоб доставити товари, наприклад, там, в Київ, в інші міста, треба їх перевезти автівками, автівки споживають пальне. Тобто ось вам ця, ця ціна буде прикладатись в тому числі на цінник в магазинах. Це закони економіки, тобто перекладається подібні витрати саме на споживачів. Тому зростання буде. Єдине, що, знаєте, ну, по-перше, я не очікую галопуючого зростання.
У фіналі маємо, за прогнозами експертів, до кінця року курс американської валюти зростатиме. Втім, ці показники незначні та не впливатимуть на зростання цін на продукти. Водночас вартість деяких товарів та послуг може підвищуватись. Із доларом чи іншими валютами це не пов'язано. Тож дотримуйтесь інформаційної гігієни, адже клікбейти в медіа з'являтимуться і надалі. А ми, в свою чергу, продовжимо надавати вам інформацію від перевірених експертів, адже це наша справа.